Одним із переможців грантових перегонів від благодійного фонду МХП «Громаді» став проєкт «Ресурсна кімната. Крок в майбутнє дітей» опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей №3. Сертифікат переможця керівнику ініціативної групи проєкту, асистенту учителя Юлії Олійник, вручив регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Шпиль.
Юлія Петрівна, вітаємо вас з перемогою в даному грантовому проєкту і від благодійного фонду МХП громади, від Миронівського заводу по виготовленню круп і комбікормів, Миронівського м'ясопереробного заводу «Легко» і науково-виробничої фірми «Урожай» прийміть сертифікат переможця. І хай те, що ви зробили, приносить задоволення діткам, адже діти – це наше майбутнє.
Дякую велике. Мені це було дуже і мені дуже приємно, що я виграла цей проєкт. І я взагалі кажу, що я не одна. У нас тут є команда. Самий головний в команді в нас Олександр Григорович. Якби не він, ми б не здобули цієї перемоги. Він завжди мені говорив: ви зможете, давайте, спробуйте, вперед і вперед, і тільки вперед. Це саме основне. І я хочу і дякую вам від опорного закладу освіти Миронівського академічного ліцею номер 3, від нас всіх асистентів вчителів. Дякую за те, що взяли у вас участь в такому проєкті «Час діяти Миронівщино» і здобули перемогу, адже наш опорний заклад освіти нараховує близько 700 осіб, до яких входить і дітки внутрішньо переміщені особи, 19 діток також з особливими освітніми потребами, які вкрай потребують цієї ресурсної кімнати. Наша мрія була створити простір для наших діток, і з допомогою вас ми це здобули. Разом ми сила. Йдемо до перемоги.
Разом робимо важливе.
Да, важливе, так. І особливо ця кімната нам допомагає в тому, що в кімнаті діти психологічно розвантажуються, соціалізуються, розвивають свої здібності, уміння, навички. Крім того, де є в нас навчальні труднощі, ми допрацьовуємо в цьому кабінеті з дітками. Взагалі дітки сюди ходять з захопленням. Наші діти теж працюють, дуже старалися до цього свята і приготовили ось таку виставку робіт. Ми використовуємо арт-терапію у техніці квілінг. Потім арт-терапію використовуємо в техніці малювання. От, наприклад, малювали настрій свій дітки. Потім, якщо приходить дитина з тривожністю такою, у нас є спеціальна техніка, де ми розфарбовуємось. У нас дуже чудова є книга де ми використовуємо у роботі її. Це знімає психологічне навантаження і взагалі таку тривожність, адже в наш такий час складний, це дуже потрібно для дітей.
Юлія Петрівна, скільки коштів пішло на даний проєкт?
Бюджет нашого проєкту становить близько 90 тисяч. Близько 60 тисяч – це кошти МХП громади і 30 тисяч – це співфінансування міської ради.
Що саме було придбано на ці кошти?
За ці кошти придбана оргтехніка, це ноутбук, кольоровий принтер, меблі у кімнату і ігри для діток.
І це вже можна сказати, що воно вже сьогодні працює і вам допомагає, так?
Да. Це нам дуже, дуже допомагає в роботі. І взагалі діти приходять сюди з хорошим настроєм таким, виходять із позитивними емоціями і питають, а коли ще можна прийти?
Скільки взагалі працює у вас вчителів?
Асистентів вчителів у нашому закладі 12 осіб.
І вони всі мають право користуватися цією кімнатою?
А й обов'язково, обов'язково. Адже у нас з кожним роком діток більшає, з кожним роком їх стає більше. І це вкрай необхідна потреба цієї кімнати.
Олександр Вікторович, чому все-таки було вирішено підтримати саме цей проєкт?
Ну, він був класний, він був пріоритетний, і третя школа найбільша в нашій громаді і найбільше потребує цієї ресурсної кімнати саме третя школа. Тому ми і підтримали цей проєкт.
Директор закладу Олександр Корнієнко також подякував за організацію та підтримку проєкту.
Я хочу подякувати організаторам даного проєкту, особливо учаснику, це в особі Юлії Петрівни, бо вона приклала дуже багато зусиль, щоб створити і проєкт, і в ньому виграти. А Олександру Вікторовичу за підтримку і за все те добре, що він для нас зробив.
Однозначно можна сказати, що такі проєкти сьогодні вкрай актуальні для підтримки наших дітей. І, дякуючи благодійному фонду МХП «Громаді», маємо можливість їх реалізовувати.